Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні я б хотіла коротенько розповісти про мій останній фініш, який <laughs> відбувся. І це моя сумка. Це був доволі імпульсивний процес, тому що я вирішила, що мені негайно потрібна сумка пухнаста і м'якенька. Я згадала, тому що я переглядала відео про тренди в одязі, в аксесуарах в Пінтересі, які будуть у 2025 році, і побачила деякі м'якенькі сумочки. Здебільшого вони, звісно, були не такі кучеряві, а більше з хутра, але мені захотілося і собі зробити подібну сумочку. І я згадала про те, що маю підходящі нитки. Ці нитки ще з минулого або позаминулого, бо ж давним-давно я їх купляла. Це Шехенмайер, вони такі дуже цікаві. Вони і не букле, і не такі вони пухнасті, не плюшеві, дуже вони дивні. Я не знаю, як вони називаються, якщо чесно, але я з них вже в'язала. Мала я три великих 200-грамових таких бобінки. Вони не в звичайних моточках продавалися, а в таких великих намотах круглих. Я взяла по акції три, і з цих трьох мотків я відв'язала один довгий кардиган в одну або в дві нитки, точно не пам'ятаю. А також сумочку, і ще трішечки в мене залишилося цієї нитки, тож я планую ще, можливо, відв'язати якусь косметичку або якийсь чохол для, наприклад, планшету чи книги. Тож, стосовно сумки, я взяла нитки спиці номер 8, пряжу, змотала цю пряжу, ця пряжа доволі тонка, тож я її змотала в 4 складення і в'язала в 4 складення цей виріб, так? Зшивала звичайною голкою. Відв'язувала я спицями, тому що, якщо чесно, я зрозуміла, що я не зможу відв'язати гачком, тому що пряжа доволі така, вона пухнаста, я не зможу, скоріше всього, знайти дирочки, буде складно попадати в петлі, і спицями для мене був найкращий варіант. І це, ну, гарно вийшло насправді. Я загалом розповім про цю сумку. Відв'язувала я її таким великим прямокутником. Набирала на спиці 25 петель і в'язала прямокутник, прямокутник, прямокутник. Потім його склала, зшила. Зшивала я, ну так як це така пухнаста пряжа, ніяких проблем з зшиванням в мене не було. Я зшила і трішки підшила вуглики для того, щоб вони не стирчали так от не стирчали, я їх підшила, і коли вивертаєш, воно набагато гарніше для мене виглядає. Зшила в дві нитки з найзвичайнісіньким способом, найзвичайнісінькою голкою, потім вивернула, трішечки так згладилися вугли, вона така вийшла доволі пухнастою, ну, і нав'язала ручку. Загалом тут цей прямокутник в мене був довжиною 25 петель восьмими спицями. Так? А довжина, якщо чесно, глибина цієї сумки я не відмірювала, тому що я в'язала по типу цієї літньої шоперки. Вона мені дуже подобається, в'язала я її гачком і по кругу з Ярнарт макраме, по-моєму. Дуже зручний розмір в неї. Я вирішила цю зробити подібну, але трішечки меншою, тому що це все-таки спиці, і воно буде трішечки витягуватися, мені здається. Та й не хотіла я її робити шоперкою, хотіла просто таку повсякденну сумочку, в якій можна носити необхідні речі. Так, вийшов, ну, на півтори в мене долоні ширина і на півтори, ну, десь на дві долоні, півтори долоні довжина. Так що, приміром, так. Ну, це вже в'язати, я думаю, це не майстер-клас, я просто хочу розповісти про те, як в'язала, як вийшло, можливо, я когось надихну, також з якихось залишків зробити собі подібну сумку. Відв'язувала я ручку, хотіла відв'язати також дві ручки, як в цій, але зрозуміла, що сумочка доволі маленька і однієї ручки буде достатньо. Тож, відв'язувала я, набирала 50 петель, якщо тут у мене 25 петель, то тут у мене 50 петель, в половину більше. І хотіла я спочатку їх Ну, її отак от зшити, але потім зрозуміла, що широка мені подобається також. Відв'язувала я 8 рядів, закривала звичайним способом і звичайним способом пришивала. Так як це пухнаста пряжа, нічого не видно, все десь <laughs> так і позаховувалося. Дуже мені подобається. Планую ще відшити для неї підкладку, для того, щоб коли щось кладеш, воно не топорщилося сильно. А підкладку зроблю з підручних матеріалів по типу якоїсь чорної футболки, якою не користуюся. В мене таке часто. Я намагаюся використовувати речі повторно і так, щоб вони реюз був. <laughs> Реюз, щоб їх не викидати, якщо вони не необхідні. Так, тож, по цій сумці, в принципі, все. Не знаю, що ще додати. Схема проста, прямокутник, тут 25, тут 50 петель. Відв'язуєте на ту довжину, яка вам подобається, потім зшиваєте, пришиваєте і все готово. <laughs> Я дуже рада, що я це зробила, відв'язала буквально за пару вечорів. Дуже було весело, тому що пряжа товста, спиці товсті, і ти залюбки швидко отримуєш, легко і швидко отримуєш результат, який дуже такий приємний для мене, якого я дуже хотіла, давно хотіла собі пухнасту сумку, і тут нарешті збулося. <laughs> Тож, на цьому все. Дякую, що завітали. Заходьте ще на канал, ставте свої реакції. Гарного вам дня!